Зараз буду говорити про те, про що я ніколи не думав, що я буду говорити, гортаючи інтернет в широкому розумінні. І я от вчора наразився на якийсь скандал навколо Лени Рєпіної. Коротше, історія така: якщо взяти і передивитися всі відео, їхала людина на машині, щось порушила, вона зупинилася, підійшли міліціонери, спитали, ну, права, ну, ці всі формальності. Людина дала права, вони перевірили і виявилося, що ця людина якось потребує Т Ц К, і вони йому сказали чемно: давайте проїдетесь туди, ми вас потім назад привеземо до вашої машини. Він не був проти, він сказав: окей, нема питань, давайте так і зробимо. В цей момент приїхала Лена, і вона тут же почала кричати, що забирають, негідники, сволочі, подонки і так далі, і тому подібне. Лягла на асфальт, кричала, що її всі б'ють, і якось знущаються, ображають і так далі. По кадрах видно, що ніхто її не ображає і не знущається, і всі стоять на відстані десяти метрів, а інколи наближаються з проханням: давайте ви не будете лежати на проїжджій частині, а давайте сядете в машину, я не сяду в вашу машину, фашисти забрали мого чоловіка. Потім вона знов продовжувала, поліціянти викликали швидку допомогу, я думаю, психіатричну, тому що дійсно людина може собі шкоду завдати. І, значить, вона і в машині виходила в ефір і казала, що зараз її будуть бити, і її, мабуть, вб'ють, а її чоловіка вбили, тому що, значить, там кудись його запроторили. І, ну, коротше, скандал, скандалович скандалов. Потім вночі вона знову вийшла в ефір, нічого не було видно, було тільки чутно. Сказала, що над нею знущалися в лікарні, а потім виставили з лікарні, вона спала всю ніч на якомусь там місці під, під лікарнею, і все було погано, і всі над нею знущаються, і Т Ц К фашисти, і в одному місці у неї двоє дітей, донька і онучка семи і восьми років. Я так і не зрозумів. У доньки, якій вісім років, мабуть, народилася онучка, то своя дитина, їй тепер сім років. А в іншому місці вона говорила, що обидвох дітей вбили, вона поховала їх. Ну, коротше, оце все вона говорила, говорила, говорила. Потім вона вже вдома, вже все її відпустили, вона сидить вдома. Де дівся чоловік, я так і не знаю. Він постійно якби уникав і, не при... наскільки я пам'ятаю, не приймав участь у всіх цих суперечках і скандалах. Ну і на це звернули увагу. Ті, хто не любить Т Ц К, звернули увагу, що а, сволочі, Т Ц К опять. А ті, що люблять Т Ц К, просто промовчали, бо сказали, ну да, а що робити, війна йде, треба, значить, якось там фіксувати себе в, в, в цих Т Ц К. Потім почали шукати її біографію, що вона проросійська. Вона завжди була проросійською, дійсно, це правда. Вона завжди не любила Майдан. І вона була, значить, завжди Росія – це хорошо, Україна – це гамно, і Майдан – це плохо. Навіть були скандали в якому сенсі, тому що актори відмовлялися з нею грати на одній сцені.